Так, усім вітання, перше липня. Сьогодні підживлювали наші томати і перець. Значить, ряд п'ятдесят метрів довжини, в ряду сто дев'яносто одна, ну, округляємо до двохсот рослин. Збражували курпомет, настаювали три тижні і давали на відро води десятилітрове нуль цілих п'ять десятих літра. І виходить на ряд сто літрів. десять відер. Ну це спарений рядок. Це виходить на чотириста рослин, сто літрів, це по чотириста грам на рослину. Ну десь так. Отако лили прям через кожні пару метрів. Воно примерно равномірно так розцегокувалося. Подивимося, що дадуть ці подкормки. Дадуть по-любому. Щось дадуть.